Бо я худну. <laughs> А в тебе плюс п'ять через місяць. <laughs> Який він задоволений.
Няньки, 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 ми будемо няньці.
Помідора було мало, тому я зробила з помідором і цибулькою. І тепер Кава дуже смачна, і я взяла протеїновий батончик. Бляха, в ньому двісті калорій. Добрий ранок. У Стьопки ви побачили, що було на сніданок. У мене хліб, творожно, е, творожний сир, помазка, огірок, яйце. І хочу тунець у власному соці. Паром буде. Я тут все помила, тому Стьопка у мене в жабі сидить. Баді теж, до речі, сьогодні не доїв перший раз. Може, манго не зайшло, да? І в мене ще до цього буде салат вчорашній із капусти із часником. Сніданок на ідеальному. Капуста, сметана чесничком. А тут тостик такий з хлібом, творожна помазка, огірочок, тунець, тунець, яйце. І, ну, це теж з творожною помазкою, в общем, така штукенція. Ну і, звісно, що кава. Уже хочу, аж слинки течуть. І поки он пацан зайнятий, я буду прекрасно снідати. Так, на рахунок мого експеримента, дівчатки. <laughs> Я не знаю, чи він успішний чи ні, але, ну, в принципі, ну, хай ще сьогодні максимум і можна викидати. Сьогодні неділя, Коля їх мені подарував в середу. Простояли вони довше? Ні. Але просто виросли. Цільовик, цільовик ляжить. Баді прийшов. Баді прийшов до тебе, да? Носки на ходу злітають, сину. Ой, я поїла. Це було дуже смачно, тільки треба було підсолити і е, перчиком трошечки. І я те все не з'їла ту яйце із <clears throat> тунцем. На завтра ще мені буде на сніданок. Баді повзає, да? Баді вчить тебе повзати. <laughs> Який він задоволений.
Давай за баді повзи. Ой, баді щось за хвостика подряпало, да? Молодець, бадюнчик, сідай. Іграшок даєм тобі, синуха? Даєм. Дівчатки, а знаєте, як це називається? Це називається «Не витримала душа поета». <laughs> Зараз йдемо. Один ніготь тільки залишився, той, що в мене травмований. Все, все. Все познімала, упростила діло завтра Ульяні, бо мені завтра на нігті, але я вже не могла на то дивитися. Я як підбитий олень була з ба... Я як підбитий олень була через один ніготь. Тому познімала. Спеціально не загазувала з утра. Надо открутить. Там налято по це. Просто вставить туди, в чорне оце.
Сюда так?
Да. Просто вставить, не вкрутить. І зажми. При... Да-да-да. О. Притик. Ні, не крути, все. Все, все, все.
Ну.
І не тримай бутилку, не надо. І все, і зверху, тільки быстро так пшик-пшик. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Ще один?
Може. Ну, да, тепер вийми.
Еще?
Ну і попробуй, може слабо. Може слабо загазувалася.
Ні.
Дуже?
Нормально.
Ну і тепер мірінди.
Як це відключиться?
Ну, ми вже пооткручували, да. І до тої отам поділик. Ні, то я так наливаю. Ну, взагалі, як хочеш.
Да, це білий, це чорний.
Да.
Сепа. Я впереді. Добре, як пан робив.
Легесенько, да, щоб не цей. Просто перехиляй тільки легенько. Да, тільки, да, і туди-сюди. І все, напіток за сім, за сім злотих готовий, холодний.
Богов. Есть, тепер беремо кружечку.
<laughs> Ти дуже крепко взяв кружку. Марині їй вчора теж наливала. Каже, ну давай буду пробувати той напіток.
На, справа.
Та я не хочу.
Хочеш?
Uh-uh. Я пробувала вчора, але я не хочу пити, бо я худну. <laughs> А в тебе плюс п'ять через місяць. <laughs> Добре?
Да?
Ну все, отак, отакий апарат. Він, до речі, я в шоці була, що не підключається до електрики.
Я то я думаю, що не підключається.
Я теж думала, що він підключається, а оказується, що просто той балон і все. Ось <laughs> Стьопчик. Вау. <laughs> І зараз буду готувати, а пацани йдуть гулятися.
Ну. На. Че?
Я берусь до готування. Це буде морква по-корейськи. Стьопчику буде сьогодні сочевиця червона. Її можна дітям з восьми-дев'яти місяців. Тобто вже можна. Я її відмочила, хоча, в принципі, помаранчеву цю жовту сочевицю, в принципі, можна не замачувати. Ну, я замочила. І тепер вона в мене буде варитись. І цю сочевицю я хочу змішати із гарбузом. Ось, з кусочками. І ще Стьопчику буде на пару е, рибка червона. І ще я хочу зробити на вечір Стьопі із рибки і оцих овочів. Оцих. Хочу зробити е, такі кекси. Е, от. І нам ще буде. То, в общем, сьогодні взагалі мега-мега готування. Нам ще буде м'ясо по-французьки. І я хочу ще насушити м'ясо, а решту заморожу. Ось так. Пам. І ще макарони, Коля каже, макаронів хоче. В общем, скільки зараз? Пів дванадцятого. Дивимося, скільки мені це займе. Дивіться, що вийшло. Тут рибка кусочками, морковка, брокколі і цвітна капуста, зелень, два яйця і дві е, ложки чайних е, йогурта натурального. І це я планую запікати все. Рибка на обід Стьопі зробилася. І сочевиця теж. Тепер чекаємо гарбуз, щоб це перетовкти і змішати. От, тут макарони.
Макарони булькають. Макарони будуть із цибулькою. Коля замовив. Так, цибуля вже. Зараз буду робити м'ясо по-французьки. Наріжу якраз сушить м'ясо. І залишиться мені оце. І Стьопчику ще щось туди треба додати. Ось так у мене вийшло чотири силіконових кекси, кексниці. І ставимо все ось так. О! Чи нижче трошки, а м'ясо тоді нижче ще. Так, м'ясо посолене, поперчене, сметанкою зверху. Тут у мене гарбуз із сочевицею, це дуже-дуже смачно. Шкода, що ми <laughs> раніше такого не робили. І в холодильнику був, була паприка, вона гріється. І рибка, показувала вам, макарони вже зроблені. Це Стьопці, Стьопці, Стьопки на завтра. Тут я зараз буду приправляти м'ясо, сушити. Не знаю, що цього разу буде. У нас приправ, мабуть, нема. І дивимося. О, може і все там. А, сюди помідорчик ще зверху. І сир. І ще корейська морква, в принципі. І все. Помідора було мало, тому я зробила з помідором і цибулькою. І тепер все засипаємо сирком і ставимо в духовку. В духовку поставимо, а отуда витягуємо запіканку для сина на вечір і на ранок на завтра. Так взагалі я хочу. Пацани там гуляються. Готовлю час. Ще мені треба хвилин двадцять-тридцять максимум. Півтори години мого життя. М'ясо. Буду сушити. Ще тут приправу треба піти докупити, бо нема. Корейська морква. Стьопі, сочевиця і гарбузяна каша. Разом це дуже смачно взагалі. Ось такий обід у Стьопчика. Риба. Макарони з зажаркою. М'ясо по-французьки. І там унизу Стьопчику запікаються на вечір прикольні такі кексики. Все, буду всіх кормити, бо вже всі дуже злі. Я не п'яна, я просто закохана.
У-у-у. Так сьогодні співає душа моя. Де мій животик? А де? А де мій животик? А де мій животик? Да. А де будеш купляти, в Екшені? <laughs> Обговорюємо подарки на Валентинки. Такий глобальний подарок я вже собі замовила. Але казати вам не буду, що потім побачите. А Коля каже, ще якісь маленькі. І я вже заказую. <laughs> Господи, дай тільки зелене світло, то я Колі кажу так. Нічого не видумуй, я хочу оце. Я хочу отак. Коль, пішли прямо. Десь Маріна з Тьомою должны йти. От туди, потім двориками, може, підемо. У нас, в общем, випав сніг вночі, опять каша, того ми без коляски і холодно. Капець, якийсь чи мороз, чи що, блін. Ужас. Хотів би в теплі краї зараз, на море. Не хоче, бачите. А я б хотіла. Дай грошей. Що? Нема? То я б полетіла з малим. Ні, не полетіла, бо у нас карт немає. Шутка. Ми як полетим відпочивати, то тільки з Колею. Колись настане цей день. <laughs> Ти наша коляска. <laughs> Привіт. Тут, тут мамка як коляска. <laughs>
Та я бачу, що мамка самий этот, тяжелый груз несе, а батя на лайтику з собачкою.
Да. <laughs> Мамка як мамка, мамка як повозка.
Степанич, привіт! Привіт! Ти дивися, повозка під ноги, бо зараз ляжеш.
<laughs> Ні, страшного.
Я, знаєш, що думала? Що треба було нам учора відео зняти. Бачила таке в інстаграмі чер- червива чіпсина. А, отруйна, отруйна. Ти типа там ложиш дев'ять чіпсин, мені отруюєш.
Ага.
І я кажу, Колі, блін, і нам треба було таке, хто платить за каву, наприклад. Якщо ти типа перша витягла три, три, ти слухаєш чи ні, що там?
Ну, ну да.
<laughs> І якщо ти витягла перша, типа, ті отруйні чіпсини, то ти платиш.
Оксанка, я после зарплаты, не плачь, я тобі куплю і так каву.
Ну, я хочу відео, при чому тут кава вообще? Так на желание. Кажу, Колі, нам треба відео зняти. Таке, Коля каже, коли знімемо. Я кажу, ні, треба зняти. Я кажу, я б загадала, там, наприклад, півчаса масажа, якщо б він проіграв. А Коля каже, а я б, і стоїть, думає, я кажу, тільки не кажи, що типа на стандарт би заказав. Знаєш?
Чуєш, Коля, півчаса масажа сімдесят злотих.
<laughs>
Дав, і вона пошла.
Ага. Ні, то од нього масаж.
Ну, факт фактом, що тобі треба.
Од нього.
Ну, од нього він тобі купить, а ти підеш. В чому проблема?
Ні, але я хотіла, щоб він зробив.
Та що вони мислять? На що вони мислять про стандарти?
<laughs>
Думаю, що
А ти б що загадала?
все я. Я вже загадала. Я що ж мене ніхто не трогав.
<laughs> Ой, дайте спокій.
Не знаю, місяць в тишині.
О, Господі.
Щоб тільки, щоб тільки продукти привозили.
Фу, фу. Фу, ностальжи якась. Ні, ти б загадала, знаєш що? Поїздку в Єгипет. <laughs> Щоб хтось тобі оплатив.
Що за соус?
<laughs>
Може, дунський, що?
Добрий? Дунський, соус дунський треба брати.
Соус бздунський.
<laughs> А я, знаєш, який завжди беру? Е, я тут беру якийсь сировий або сирний, типу такий, знаєш. Ми взяли каву.
Зараз ми подивимося, який соус дунський.
<laughs>
Тьома, Тьома з'їв, і зараз він бздун, бздунський.
Газуватимеш. <laughs> Кава дуже смачна, і я взяла протеїновий батончик. Бляха, в ньому двісті калорій. Але, якщо чесно, я ще наїджена.
Дуже вкусний.
Хто? Соус бздунський?
Кот чуть не ушов.
Ого!
А ти що, коня, идем за коляску візьмемо, не хочеш?
Ні, ну де по такій погоді? Хто її буде пхати? Колеса повивертаєш?
Я буду пхать, по дорогі будемо їхати.
<laughs> Да-да-да. Далеко не поїдеш. Та-дам! Няньки плесли.
Няньки, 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 ми будемо няньки. Держи, вот это.
Але Маріна панікюр, держи, каже, держи. <laughs> Да?
Давай, давай, ля, ля, ля солобе, ля солобе.
<laughs>
Ти куди? Ля солобе. Ти куди? Ля солобе, ти куди? Ти куди йдеш? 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 Ти куди йдеш?
Стьопчик. Стьопка.
А де мама?
Бррр.
Есть мама! О, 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 Степа! Ну куда? Ну куда?
Спать не хоче. П'ять часов. А, ми взагалі-то йшли м, на вулиці, і він уже отак. І я йому кажу, ні, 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 бо зараз сон переб'єш. І що в итоге? І в итоге він сон перебив. В итоге я його укладаю, а він пацан ні в яку. І їде куди. Куди їдемо, сина? Не в ту сторону ти. Не виходить, да? Куди їдемо? Степанич.
А ну дай ему ручку, щоб він
А ну давай. Все, вставай. Все, давай, вставай.
Держу, та не тяни його за голову.
Я, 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 я просто... Боже, як добре помити голову. Це капець. У мене вже, до речі, так одросла. Але нічого, дівчатки, в четвер йду краситися. Останній раз красилася в жовтні. На секундочку.
Все, іди побіг нашого ага,
А! Побіг уже, да?
Ага.
Що ти? Що там, пан Думелик є чи нема?
М?
Пан Думелик є чи нема? Є пан Думелик? Їзде пан Думелик? Кажу, знаєш, як класно голову помити?
Не знаю, бо я таки помився.
Ти що, я вже, блін, три дня малась назад помити. Але не получалося. От вірите чи ні? Ой, вибачте, вам, мабуть, темно. Вірите чи ні? Ну не получалось помити голову. То, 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 то закупи, то сьогодні готувала, то, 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 то. Ну, в общем. А я, ну, типу, можу помити голову із Стьопкою. Ну, але хочеться, в общем, помитися, побритися, знаєте, то Стьопкою так, ну, хіба що там бистро голову переходить, чмихи-чмихи і все. Так що отак, дівчатки, зараз Коля йде з баді, а я йду е, синуху кормити. Він сьогодні у нас пізніше заснув. Ой. Блін. Не люблю таке. А ще, знаєте, що, мабуть, я зроблю? Я зроблю маску. Да? У мене патчі є. Мащечка. Інтересно, Степа злякається? Зараз зробимо масочку. Дівчатки, давно, до речі, давно не було. О, вау, прикиньте, вона реально така, як жирафа. О, ой.
Ой, пахне дуже приємно. Ой-ой-ой, капає, капає. Блін, боюся, Стьопа може злякатися. Боюся, ця масочка зараз і зніметься назад. Вау. Що там, красиво? Це якась для дітей чи що? Так, все. <laughs>
На, подивися, я йду.
Добре.
Баді, чого ти шкафа не розбираєш?
Стьопчик. Вау, да, що мама на лиці? <laughs> Що мама на лиці?
Добре, то я йду з Баді, co?
Іди. А я зараз покормля, потім прийдеш, а я буду купати. Що мама на лиці? Що? Ні, ні, ні. Ню-ню-ню. Мама жирафа. Я думала, він плакатиме.
Іди сюди. Іди сюди. Давай. Баді, давай йдемо гулять. Давай, ні, то я, то я йду сам, Баді.
Гарна мама? Красотка буде після масочки, да? Жирафа.
Баді, давай іди.
Я думала, що злякається, а ні. Цікаво йому, що мами на лиці, да? Ой-ой-ой, да? Що мами на лиці? Тю-тю-тю-тю. Тю-тю-тю-тю. Клас? <laughs> Ідем нямі-нямі? От тако кажи. Що собі з маську зробила, а мені ні, да? Ось так воно виглядає. Вкусненько чи ні? Воно смачно. Просто він не звик, що в тарілці щось одне, але потім я йому ще дам цього пауч. Хай солона, хай солона зараз трошечки перемигає, да? На. Ні, ну ти ж тільки що пив. Давай.
О, о. І що? Ні, ну пий, пий, ти ж пив. <laughs> Навчила е, його пити з кружки. Берете так. Зажимаєте. Там сок. Пий. П'є. Давай. <laughs> Я тільки що пив. В общем, зараз, звісно, не виходить, але він пив з соломинки. Ще пару раз і буде знав оцоході. Я навчила з соломинки пити.
О, ходи. Давай, давай, давай.
Блін, ну чого ти не хочеш?
Давай.
На відео не хоче.
Са.
На.
Бля, холодно.
Да.
Треба як піти до роботи.
Стоп. На. Пий, пий, пий. Подобається? П'є. Девочки, за один раз получилось. Так що пробуйте. Я бачила, до речі, цей лайфхак. Просто <laughs> того я знала, як там. Це у нас там сок. Яку кума купила дітям е- від шести місяців. Без цукру. Тарам! На, ням. Ну, мегеле, мегеле сок. Молодець який хлопчик. Добрий? Звісно, добрий. А що таке? Що таке? То руками треба не тільки. Руками ще треба перебирати. Так не по... Так не получиться, бо ти <laughs> лицем упираєшся. Ладно, дівчатки, все. До зустрічі в наступних влогах.